Вінниця – це мальовниче місто України, яке розташоване на чарівних берегах Південного Бугу вже понад шістсот років. Цей подільський край славиться чистими річками, могутніми лісами і казковими луками.
Є дві основні версії виникнення назви міста. Одні історики твердять, що назва ця походить від слова «вино», що зі старослов'янської переводиться як «дар», інші – від слова «винокурня», що означає місце, де готується пиво.
Вінниця є найкомфортнішим містом України. У Вінниці, слід відзначити, є як мінімум три унікальних пам'ятки, аналогів яких в інших містах України немає. Це колишня ставка Гітлера, музей-садиба Пирогова, світломузичний фонтан «Рошен».
Вінниця – місто дизайнерських трамваїв. У Вінниці роблять власні трамваї, дизайн яких розробляють у київському ательє, яке спеціалізується на тюнінгу авто, зокрема Бентлі та Феррарі.
Відвідавши чудове і привітне місто Вінницю, ви доторкнетесь до багатовікової мудрості нашої землі.